Радійники Хіт-ФМ для слухачів влаштували фестиваль шашлику. З розмахом відпочити на природі вдалося тим, хто надсилав рецепти приготування популярної влітку страви. Учасників акції поділили на 15 команд, кожна з яких готувала м'ясо по-своєму.
Давайте поаплодируем команду Dream Team. Капитан команды Костя. Девиз.
Dream Team всегда, Dream Team везде, зашарить шашель вам вот так.
Мне кажется, он сейчас татуировку на спине свою прочитал.
Готові шашлики несли на стіл компетентним суддям, які їх дегустували та визначали найкращих кухарів. До складу журі кулінарного конкурсу війшли Олександр Хімчук із гурту «Makhno Project», Наталія Валевська і Оля Полякова.
Я просто хотел сказать, что на нашем фестивале шашлыка обязательное условие – это мариновать мясо. Полякова это поняла буквально, она залила водки, так сказать, маринуется.
Мне сегодня налили самогонки, я, конечно, такая гламурная чевиха, сказала: «О, фу-фу-фу», а на самом деле, я скажу вам по секрету, этот запах я знаю с детства, потому что моя бабушка гнала самогонку. Перед этим закрывала все окна, потому что и все, самое интересное, что все знали, если этими тряпками закрыты окна, значит, в доме варят самогон.
А от бабуся Наталії Валевської, мабуть, не призвичаїлася до подібного, однак забороняла внуці їсти м'ясом. Тому затята вегетаріанка швиденько взялася щось вигадувати. На роль дегустатора шашликів згодився її концертний директор.
Я по его реакции буду смотреть на его лицо и понимать, вкусное мясо или невкусное.
Члени журі обрали фаворитів і роздали призи. Завершилося свято на природі, звичайно ж, гуртовим поїданням шашлику.